Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати новий об'єкт, а саме це двокімнатна квартира. Загальна площа даної квартири 50 метрів квадратних, без урахування балкону. От так, кімнати у нас роздільні. Квартира у нас розташована на п'ятому поверсі по вулиці Героїв Майдану 2. Так, тут у нас ринок Ярославський, Спортлайф, як бачите, автомиєчки, тут за будинком є школи, садочки, все в пішій доступності. Магазини, АТБ, делікати, все є. Все, що бачите на відео, буде залишатись новим власникам. Якщо не потрібно, то це все можна вивезти без проблем. Інтернет у нас заведений, MacLeod, є у нас домофон. От. Далі спальня. В спальні у нас встановлено додатково кондиціонер, ну, така телевізійна шафка, двоспальне ліжко, додатково ще одна шафа. Ну і такий комодик. Це прихожа така. Тут у нас вбудована така шафа для зберігання особистих речей. Все прибрано, все пустеньке. Тут ще одна шафка для зберігання речей. Ось так воно все виглядає. Зараз покажу вам ванну кімнату. Тут у нас є пралочка, яка залишається також новим власникам. Ну і сама ванна, як бачите, досить чистенька, гарненька, нічого тут ніде, ніякої плісняви, нічого немає. Санвузол. Встановлено додатково бойлер. Отак. Отут є момент, тут може трохи прокапувати, але ми це усунемо. Зараз переходимо на кухню. Кухня у нас велика. У нас є тут газова плита, холодильничок. Ось такий в стані, бачите, все вимито гарнесенько. Там у нас газовий лічильничок, витяжка у нас в працюючому стані. Додатково у нас тут зроблені підсвіточки. Ну, так що, якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Дірект, телефонуйте, записуйтесь на перегляди. Якщо вас цікавить якась додаткова інформація, без проблем все розкажемо, покажемо. Гарного дня, ставте лайки та підписуйтесь.